Добрий день, дорогі друзі! Як то кажуть, сніг з землі, і ми будемо сіяти редиску. Сніг з землі у нас в Сумах уже зійшов давно, але я дочекалася, щоб трішки прогрілася земля. І сьогодні, двадцять першого березня, я буду сіяти редиску на городі. Сію я редиску гібриди, ранні гібриди, Селесто еф один і Рондар еф один. Але зараз дуже багато різних сортів. Чому я сію гібриди? Тому що я переконалася, вони дають майже стовідсотковий врожай редиски. І дуже добра вона на вкус, вкусові якості, і вона не хворіє, і вона не викидає стрілку. Мені подобається дуже така редиска. Зараз я розповім, що я робила з ґрунтом і як я сію. Ґрунт, я до ґрунту додала трішки біогумусу, провела рядочки на відстані приблизно вісім сантиметрів друг від друга і зробила рядочки на глибині два, не більше трьох сантиметрів. Насінинка від насінинки я розклала на відстані приблизно п'ять сантиметрів. Отак, як приблизно сірниковий коробочок. І розклала ці зернинки. Але забула вам сказати, що перед тим, як розклала насінинки, я використала свій незамінний розчин фітоспорину. Трішки обеззаразила цю землю. Потім, що ми зробили? Ми зариваємо свою редисочку, отак, рядочок, от, і все, і редиска в нас посіяна. Також я буду сьогодні е, сіяти салати. Це буде в мене е, салат одеський кучерявець і шпинат матадор. Е, можна сьогодні посіяти і моркву, можна сьогодні посіяти і пастернак. Е, весна прийшла, так що будемо саджати. Е, бажаю вам гарних врожаїв. Е, підписуйтесь на мій канал. До побачення.